I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, а ми в Бурштині. Дуже-дуже вже давно ми тут не були. Останній раз це, мабуть, ще як на Пасху. Фактично ціле літо не приїжджали, хоча е, сюди нам їхати буквально сто кілометрів, не так вже й далеко. Ну, якось не складалось. Хто не в курсі, то Бурштин – це місто в Івано-Франківській області, це моя маленька батьківщина. Я звідси родом, тут мої батьки, я тут виросла і до вісімнадцяти років фактично тут проживала. І це мій перший дім, це моя батьківщина. Поки син мені тут заснув, старший, до речі, залишився вдома з чоловіком, він ходить в садочок, продовжує, тому я сьогодні його з собою не брала. Ось, а я тут заховалася під дашок під'їзду, тому такий звук може бути <laughs> з відлунням. Заховалась від дощу, бо лиє просто є неймовірно. Я не знаю, я не пам'ятаю таких проливних дощів. От включили осінь першого вересня і як почалось кожен день дощ, я просто не можу зайти в город і щось там <laughs> зробити. Ну, насправді, мій город <laughs> то не найбільша проблема і можна цим взагалі не перейматися, але от як подумати, як в таких умовах хлопці зараз в окопах сидять, в болоті цьому, весь час мокрі, в сирості, ну, тоді стає так сумно дуже, ну, і якби свої всі проблеми відходять на другий план, навіть стидно за таке щось там нити і відчувати якийсь свій дискомфорт.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose.
В осінню погоду треба готувати осінні страви. А що може бути більш осіннім, аніж гарбуз? Для мене це найосінніший <laughs> овоч. Отож, сьогодні будемо готувати запечений фарширований гарбуз. Для цього нам потрібна свинина, я нарізаю її ось такими шматочками. Можна брати будь-яке інше м'ясо, наприклад, курятину або індичку, що маєте словом. М'ясо нарізаємо такими невеличкими шматочками і обсмажуємо на сковорідці так, щоб змінило колір.
Тим часом треба розігріти духовку, я виставляю сто дев'яносто градусів, режим верх, низ і конвекція. Поки обсмажується м'ясо, підготуємо інші інгредієнти. Я нарізаю цибулю, взяла дві таких досить немаленьких і зубчик чеснику. Можна додавати більше, все за смаком, як ви любите. Е, також натираємо одну морквину і коли м'ясо побіліє, додаємо ці всі овочі до м'яса. І так тушкуємо під кришкою десь хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності овочів. Солити, перчити і будь-які інші спеції я буду в кінці. Е, також я сюди ще додала помідори, але врахуйте такий нюанс, якщо додаєте помідори, то, е, важливо, аби крупа, яку будете додавати для фарширування, також була трішки відварена, бо через кислотність, яка є в помідорах, е, наприклад, рис дуже погано розварюється і довше доведеться запікати. Е, краще, можливо, додати томатну пасту, наприклад, або кетчуп. Дала помідори, і в мене рис такий був трошки твердуватий. Зі спецій я дала чорний мелений перець, паприку, сіль і гранульований часник. Все, наша начинка майже готова. Залишилося тільки додати сюди ще рис, або можна взяти, наприклад, булгур, також дуже смачно, і кускус теж пасуватиме у цю страву. Перед тим, як гарбуз начиняти, фарширувати, нам треба його очистити. Це насправді найскладніше <laughs> завдання, особливо якщо у вас гарбуз твердий, таких твердих сортів, і це трошки потребує фізичної сили. У мене був такий нормальний, але також сили часу я трохи на це затратила. Вирізаю шапочку, кришечку і всередині все виймаю ложкою. До речі, насіння потім я підсушила і ми його з'їли. Усю начинку додаю всередину, повторюсь, в мене рис сирий, але краще, мабуть, було б його трошки проварити. І додаю часник такий цілу головку зі шкарлупою. А ще додала лавровий листок, можна будь-які спеції додавати за смаком. Відправляю в духовку, і в мене так гарбуз запікався близько двох годин. Тут все індивідуально, пробуйте, щоб гарбуз був м'яким і розварився, і розварилася крупа, яку ви додаєте. Повірте, це просто неймовірно смачно. Це така затишна, така тепла страва. Ну, хто любить гарбуз, то тут навіть можна нічого не говорити, ви будете в захваті. До речі, можна гарбуз перед тим, як начиняти, всередині ще трішки посолити.
Ось такий смачний осінній рецепт я пропоную вам приготувати. Я впевнена, він вам дуже засмакує, дуже сподобається. А ще це дуже класно виглядає, наприклад, на святковий стіл, або якщо приймаєте якихось гостей. Словом, це дуже гарно для і смачно, <laughs> і затишно для осінніх вечорів. А через оцей колір, колір сонця і тепла, ви ще й кайфанете, поки будете готувати цю страву, бо дійсно ось ця <laughs> кольоротерапія, вона також піднімає настрій і вселяє таке тепло і затишок. Словом, рекомендую вам спробувати. Детальний рецепт буде в інфобоксі.
Так, друзі, ми вже повернулися додому. І подивіться, скільки всього я знов притащила з бурштина. Тут мама мені покривало якесь дала. Шукала давно таке, хотіла купити, потім розстелю на ліжко, покажу вам. Просто воно бомбезне. <laughs> Таке коштує купа грошей, а в мами воно валялося на антресолях, нікому не потрібне. Забрала. Тут теж купа речей різних. Коврик. Скажіть, на що мені коврик було маму забирати, але він валявся в неї під ліжком, не користувалися. І ще до цього всього сто п'ятсот банок з закрутками. Зараз маю це все розбирати, плюс ще той безлад, який залишила я тут, той і застала. Словом, роботи знову є повно, вона, в принципі, ніколи не закінчиться. Скажіть, чи у вас так само, чи ви досі забираєте в батьків купу речей? Якщо чесно, я не розумію, як так виходить, але кожен раз, коли ми їдемо в Бурштин, ми звідти приїжджаємо як цигани. Ну, ми їдемо як цигани, бо в нас двоє дітей і двоє собак. Ми як їдемо, то теж машина запакована попід стелю, але коли повертаємося, то веземо не менше речей, і я кожен раз дивуюся, скільки так може бути. Колись, коли я була студенткою, <laughs> до речі, мені це нагадало той період, коли я була студенткою, то мама ж мені завжди кожних вихідних я приїжджала, і мама пакувала мені сумку з продуктами, там готувала різне, щоб я мала тиждень що їсти, бо студентів немає часу для готування. <laughs> Ну, словом, мабуть, всі таку історію проходили, коли мама їм пакує сумку. І ось мені вже тридцять <laughs> з лишнім років, а мама досі мені пакує торби. Правда, не так з продуктами, як з різними речима, але все одно, ну, словом, діти залишаються дітьми, <laughs> мабуть, завжди або доти, доки є батьки. Тому дуже ціную, люблю своїх батьків, дякую їм за те, що вони в мене є. І, і <laughs> за те все, що вони мені дають і досі. Захарчик, де ми були? У бабусі? Ми були в бабусі, та? Та. Кажуть мені деякі мої підписники, що дивляться мої відео лише через Захарчика і переглядають по кілька разів фрагменти, де він є. Тому ось для таких глядачів в студію, Захарко в студію. Що там? Що там? Йдемо наш безлад розбирати. Йдемо.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Так, трохи має плями такі, пожовтіло місцями, але я зараз скоренько закину це все, відмочу в плямовідвіднику, а потім відбілювачем поперу, і я думаю, буде супер. Дуже гарно виглядає. Мало воно десь мама на антресолях валятися, вона навіть забула про нього. Ми шукали зовсім іншу річ і ось знайшли це покривало. Офігезно, чесно, воно мені так сподобалось. Воно так пасує до макраме і взагалі до стилю, який в мене є в хаті. А ще воно таке неймовірно м'яке і приємне на дотик. Таке ніби тканне. Має тут таку рюшку з двох сторін. Словом, я задоволена поїздкою. О, хочете, вам ще щось покажу? Ви подумаєте, що це звичайна коробка? А ні, це костюм космонавта. Дем'янко собі зробив такий костюм. <laughs> Вдягає його на голову і бігає по хаті, каже, що полетить в космос. Боже, які ті діти часом <laughs> винахідливі, аж дивуєшся. Ти що робиш? Захар, що ти там робиш? Не можна горшок прати в машинці. Там тільки одяг можна прати. Витягай. Молодець. Дякую. Там тільки одяг, горшок там не переться. Ні. Ні. Постав на місце, постав. Ні, мама, я маю свій план, так? Кіно з тими дітьми. До речі, треба зараз буде почистити мені машинку. Хочу дістати цей ось лоток, промити весь. Обережно, щоб ти не вдарився. І ще є такий нюанс в машинках, таких як в мене, які мають функцію сушки. До речі, запис-, запитували, чи є у мене сушильна машина. Ні, в мене є пральна машина з функцією сушки. І ну, ми брали її в першу чергу через те, що окрему сушильну машину в нас немає де поставити. Ну, можна було б тут зверху поставити, але ну, це займає багато місця. А друга причина в тому, що одночасно дві машинки в нас працювати не можуть. Наша електрика цього просто не витримує, ми не можемо одночасно запустити два таких потужних прилади, тому якби для нас <laughs> все одно вони одночасно би не працювали, не було змісту брати дві машини, достатньо однієї, яка просто працює вдвічі довше, аніж працювали би дві машини одночасно. Ну, я не за те хотіла сказати. Є такий нюанс в машинках, які мають функцію сушіння.
Хотіла вам показати, але тут зараз хтось не дасть. Вони ось. Вони не мають такого окремого блоку, як мають сушильні машини, куди збирається весь пил після сушіння. То в них ось цей наліт ось тут робиться. На дверцятках і ось тут збирається. І це все треба постійно після кожного прання чистити. Я, в принципі, це роблю, але воно все одно так гарно не вичищається, тому зараз я знаю один класний лайфхак, як почистити пральну машину. Треба взяти просто капсулку для посудомийки і на високій температурі прогнати, воно все гарно очищає. І я ось так, е, ну, я знаю, можливо, раз в два тижні, раз в місяць, як коли, залежно скільки разів я використовую функцію сушіння. Літом фактично я не сушу так в сушильній машині речі, вони нормально висихають на вулиці, але ось зараз, коли постійно дощі і взимку, мабуть, я буду використовувати машинку частіше, і, відповідно, частіше треба буде її чистити. Тому зараз, поки це запущу, йду робити далі, і треба розкрутити той коврик, який мама передала, не знаю, чи він підійде, не підійде, але вирішила його теж забрати. Все, що криво валяється в бурштині, <laughs> приїжджає до нас.
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You
Так, і включаю на шістдесят градусів, і у мене цей режим буде три з половиною години.
put them back, no matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I. It's you and I.
Так, воно в мене буде так відмокати, напевне, десь якраз, поки машинка миється, десь три з половиною години. А потім я поперу з порошком для... У мене рідина для прання білого. І додам ось такий активний е, кисневий відбілювач. Мені подобається дуже, як він працює. Е, буває в порошку. У мене ось гель такий. То вже буду додавати безпосередньо в барабан, коли буду прати. Ось такий коврик забрала у мами. Ну, він зараз не дуже вже модний, скажімо так, зараз є набагато сучасніші кольори, але зважати на те, як мої діти вбивають коврики швидко, то ось це прекрасний варіант. Він досить твердий, ну, не твердий, а товстий, теплий, і він безворсовий, що ідеально для робота-пилососа. Ну і, в принципі, для пилососа зручно. У нас зазвичай я влітку тут коври не стелю взагалі, хіба тільки біля, ось тут біля самого ліжка, щоб приємно було вставати. Але зараз підлога холодна вже. Ну, відносно, звичайно, холодна, але дітки постійно на землі, ось подивіться, босоноги лазять там, і треба, щоб було щось на підлозі, тому на такий осінньо-зимовий період стелю якісь коврики. Може, ви пам'ятаєте, у мене був такий круглий, дитячий, такий класний, теплий коврик, але дітлахи його так знищили, що мені просто навіть чисто <laughs> візуально неприємно його стелити. Якби по матеріалах він в доброму стані, але діти його так заплямили, я не можу його вже нічим від-, відіпрати. Він світлого, білого і блакитного кольору, тому, ну, чоловік довго з мене сміявся, коли постелили я той коврик, він каже, ну, давай рахуємо до п'яти, доки вистачить його <laughs> білизни. Тому зараз беру ось такий немаркий. Ну, спеціально його не купляла, а, повторюсь, забрала в мами. Зараз його треба ще пропилисосити трішки. І все, і він ще так розпрямиться, бо він був складений, трохи завертається. Захар, тобі подобається? Ти такий комунікабельний. Ти такий комунікабельний. Каже, я би тільки камеру забирав. Так.
І що ви думаєте, зібралася я йти на город, збирати свої гарбузи, до речі, один вже зірвала, вибирати моркву і буряки, ну, запоряти всі ті справи, які в мене недороблені. Що ви думаєте? Знову дощ? Або то я так сильно хочу робити, <laughs> і все проти мене, або таки недоля мені цим займатися зараз. Боже, як нас заросла трава, ще досі не поміняли лезо в косі, немає як покосити. Інша коса поламалась, і тут трава дійсно по пояс. Запустили ми своє подвір'я. Горе господарі. Зате просто подивіться, що витворяє пеларгонія. Схаменися, вже осінь. Ти згадала, коли треба цвісти. Такі величезні шапки. Правда, не хватає їй вже світла, і ось так дуже витягуються квітоноси. Але все одно, зважаючи, що це вже середина вересня, цвіте, а цвіте. Купила я собі ще вереск недавно в епіцентрі. Просто так поставила в горщик, ще не пересадила, маю його пересадити. І хочу ось тут на, на веранді поставити на сходах. Минулого року я ставила хризантеми. Для мене поєднання хризантем або вереска з гарбузами – це найкращий осінній декор, який тільки може бути. Дуже воно гарно і гармонійно виглядає. Але загалом я хочу вереск, в принципі, висадити в клумбу.
I'm always trying to see through your flaws.
До речі, неодноразово отримувала запитання в коментарях стосовно моєї мами. А хто вона, ким працює, чому має стільки часу, щоб проводити його з внуками. І, ну, взагалі, <laughs> розповісти про мою маму, що часто отримую компліменти, до речі, що вона дуже стильна, доглянута жінка. Так, моя мама виглядає дуже гарно. Я б просто мріяла так виглядати у її віці. Ну, насправді, я дуже задоволена тим, як вона виглядає, і їй абсолютно ніколи не скажеш, скільки точно їй років. Насправді, моя мама вже на пенсії. На пенсії не за віком, щоправда, а за вислугою літ. Моя мама все життя пропрацювала вчителем. Моя мама вчитель хімії. Це дивує дуже багатьох, бо хімія якби не дуже такий популярний предмет, але так, моя мама вчитель хімії, і все життя вона пропрацювала саме на такій роботі.
Коли народився старший син, вона свідомо обрала для себе шлях стати бабусею. Вийшла на пенсію за вислугою літ, тобто ще не по віку, по віку їй ще трохи треба <laughs> прожити. Словом, моя мама зараз працює бабусею, вона має час і можливість приїжджати до нас досить часто, тому часто ви її <laughs> бачите у наших відео, і я дуже рада, що ось цей її вихід на пенсію, на пенсію співпав з народженням старшого сина, і ось зараз з меншеньким вона мені дуже допомагає. Не знаю, чи я би справилася <laughs> без неї, а тим більше, чи я б наважилась на другу дитину, не маючи ось такої допомоги та підтримки. І ще хочу додати один такий нюанс для тих, хто приблизно в такому віці, як моя мама, або наближається до такого віку і вагається, чи має можливість, наприклад, піти на пенсію за вислугою років, а не чекати вікової пенсії, і дуже сильно вагається, то <laughs> моя вам порада – ідіть. Моя мама ще жодного, жодного разу не пошкодувала про те, що вона вийшла на пенсію. Я дуже рада за неї, тому що я, в принципі, їй про це завжди <laughs> говорила, що не варто там чекати, щоб почати жити, коли вийдеш на пенсію. Ну, дуже багато людей притримуються такої логіки: ось вийду на пенсію, тоді відпочину. <laughs> Насправді ні, бо дуже часто це все закінчується тим, що люди виходять на пенсію, починають хворіти, і їм вже якби і не до відпочинку, і не таке вже в них солодке життя. Ну, принаймні в нас в Україні пенсіонери живуть не найкраще. А якщо ще зважати на <laughs> фінансове забезпечення пенсіонерів, ну тоді взагалі стає досить сумно. Тому якщо у вас є така можливість, якщо у вас є, наприклад, чоловік, там, діти, які вас фінансово підтримують і ви можете собі це дозволити, то скільки того життя, йдіть на пенсію, насолоджуйтеся життям, не втрачайте своїх днів, своєї можливості, свого часу, проведеного з внуками. Мені здається, <laughs> заради цього і варто доживати до такого віку. Принаймні, я, те, що я бачу на прикладі своєї мами, а, ну, я вважаю, що вона зробила дуже правильно і, повторюсь, вона ще жодного разу про це не пошкодувала. А стосовно того, як моя мама одягається і виглядає, то тут, ну, в неї цього не забереш. От має вона таке вроджене почуття стилю. Мені це точно не передалось, ну, хоча, принаймні в одязі. Я не є фанат одягу, я не маю е, великого асортименту одягу. Для мене в одязі е, найважливіше це зручність і практичність. Тому, якби, тут ми з мамою <laughs> зовсім не схожі. Але дякую, до речі, усім, хто пише такі компліменти. Це насправді дуже приємно і я рада, що ви це помічаєте. Що ж, друзі, дякую вам за проведений час сьогодні зі мною. Сподіваюся, трішки вас розрядила, трішки вас, можливо, в чомусь замотивувала, надихнула. Пишіть свої коментарі, питання.
Завжди з радістю на них відповідаю, а на які не відповідаю, то знайте, що я собі їх занотовую і підзбирую такі типові запитання для того, щоб відповідати на них у відео або створити окреме відео питання-відповіді. Насправді, в мене вже досить багато таких запитань назбиралося, єдине, що не можу ніяк вибрати час, коли сісти і відповісти вам на усі ці запитання. Ну, думаю, що десь найближчим часом таке відео має з'явитись на каналі. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую за вашу лояльність і те, що ви стільки часу проводите зі мною. Це, це цінно, і я розумію, що час – це найбільший людський ресурс, особливо зараз. І ви його витрачаєте на мене. Ну, словом, дякую вам дуже. Тож, до нових зустрічей, всім па-па, тримаємося, перемога скоро!